Мельничак Мар'яна, 40 років. У мене десь років 20, може 22, від постійно ношених каблуків, дуже високих підборів, в мене, ну, образувалися такі дві кісточки в районі, там, де збоку. Ходила, ходила на каблуках, біль усугублялася. Бували такі моменти, що я просто, коли я знімала каблуки, в мене кісточка червона, ходити, от просто ногу навіть розігнути не могла, мені приходилося там лежати і відходити. Я користуюся лакеями, суперлакеями, біфрендами. І рік назад, що мене вразило, я просто вже рік ставлю два біфренда під стопу і на кісточку, на одну ногу, на другу ногу під лакеї і в район колін так само лакеї. За рік в мене на лівій нозі кісточка зменшилася в два рази. Я настільки вражена, на правій нозі трошки менше, але є суттєві покращення. І я маю можливість так само, коли необхідно, взувати каблуки. І що саме головне, що мене зараз ноги не болять, які боліли 21 рік. І це для мене це просто, ну, космічна фантастика.